Вітаю, колеги. Сьогодні багато про ERP, а я трошки поміняю тему. Сьогодні тема мого виступу розповісти про досвід успішного проєкту створення електронного архіву юридично значущих документів для підприємств. Як ви знаєте, компанія Litiko, ми спеціалізуємося саме на впровадженнях систем електронного документообігу, управління бізнес-процесами, ну, трошки ще CRM є. Ми використовуємо різні платформи, ну, в залежності від того, що потрібно замовнику. Запити, відповідно, на впровадження таких систем, вони бувають різні. Комусь треба управління договорами, комусь треба робота канцелярії, комусь треба службові записки і так далі, кадрові процеси. І один з таких дуже достатньо популярних запитів – це створення електронного архіву документів. І чому ж такий запит формується, чому для багатьох підприємств створення архіву документів є важливим? В першу чергу такий запит формують фінансові служби. Я чую такі запити від фінансового директора, від головного бухгалтера, від комерційного директора. І якими ж причинами це обумовлено? Ну, ви знаєте, що у нас вже документи формуються не тільки в паперовому вигляді, у нас є сервіси обміну, ВЧАСНО, M.E.Doc, документ онлайн і так далі. І виникає ситуація, що документи, які підписані, вони розпорошені по різним системам. Щось у вас лежить в хмарі ВЧАСНО, щось в M.E.Doc, щось ще десь. Да? Щось там в ERP-системі лежить в CRM. І, відповідно, немає єдиної точки доступу для того, щоб ці документи отримати, швидко знайти, з ними, щоб було зручно працювати, якщо приходить аудит або податкова перевірка, щоб ви могли відповідно по потрібним критеріям вивантажити ці документи і так далі. Тобто виникають складності. Ну і, відповідно, ці складності, які ви бачите на екрані, вони обумовлюють те, що фінансовий директор, головний бухгалтер хоче мати все у себе. Хоч ну, той же сервіс ВЧАСНО каже, ми скільки, 3 роки безкоштовно там триваємо ваш архів. А питання, що далі? Далі або треба платити, або треба кудись вивантажувати, виникає питання, куди. А якщо це рітейл, там і вони ще з системами EDI працюють, то документів там стає ще більше і більше. Тому потреба така є. Ну, відповідно, компанія коли починає задумуватись про те, щоб вирішити питання створення електронного архіву, то що вона хоче? Вона хоче інтеграцію з системами, щоб все відповідно завантажити кудись до себе. Ті процеси, які наразі обробляються вручну, щоб їх автоматизувати, щоб це було рутинні процеси виконувала машина, а не людина, забезпечити безпеку даних, забезпечити зручність швидкого пошуку, вивантаження документів, І можливість перше масштабування бізнесу, тому що компанії ростуть і, відповідно, об'єми документообігу зростають. Ну, зростають об'єми даних, можуть мінятися бізнес-процеси, відповідно, в систему теж потрібно вносити зміни. Цей проект, наприклад, я не можу наразі назвати замовника, тому що мене обмежує NDA, я можу сказати, що це рітейл. Це рітейл, який динамічно розвивається, це про масштабування. Вони останні півроку відкривали, ну, більше 10 нових торгових точок щомісяця. Тобто, ну, декілька сотень торгових точок, і вони постійно ростуть, тому така потреба у них назріла. Ну, звичайно, коли компанія приймає рішення про створення архіву, то розглядається там ціла низка вимог, які можна розглянути, розбити на 4 критерії. Це технічні вимоги, де це буде лежати, на якому апаратному забезпеченні, яку програмну платформу ми оберемо, що ми хочемо від архіву. Це архів може бути електронних документів, тобто від тільки підписаних електронними підписами, або якщо є паперова частина, то це буде змішаний архів, і тоді нам потрібні якісь ще сервіси для сканування, розпізнавання цих документів і так далі. Як ми будемо забезпечити безпеку даних, роздавати права доступу, ну і якісь нормативні вимоги, тобто це вже та нормативна база, яка регулює, як документи мають систематизуватися, класифікуватися на конкретному підприємстві або, можливо, ще з урахувань вимог конкретної галузі. Ну і давайте перейдемо тепер більш до такого практичного етапу, як це було створено і з чого ми починали. Коли приходиш на підприємство, зачасту бачиш отаку схему. Тут трошки проектор не показує, тут не видно, мабуть, тут є лінії, тому що, ну, є зв'язки між ERP, CRM, системою документообігу, є сервіси обміну, тобто, і, як я сказав, інформація розпорошена. Щось породжується в ERP, щось породжується в CRM, в інших системах і, так сказати, виникають ці складнощі, про які я казав раніше. Тобто важко шукати, важко вивантажувати систему. В принципі, системи, які класу ERP, вони не пристосовані для того, щоб зберігати тіла документів. Все ж таки, це інша побудова бази даних, щоб швидко їх знаходити, індексувати і так далі. Тобто покласти там можна, але в деяких системах така, скажімо так, зберігання тіл документів мені більше нагадує файлову помийку, ніж якусь таку нормальну систему, де всім можна було працювати. От системи для управління контентом, вони, відповідно, такі задачі можуть вирішувати. Ну і як ми тоді будували систему? Ми В даному випадку створювали незмішаний архів. Ми робили архів виключно електронних документів, тобто ті документи, які підписані нашими електронними підписами. І ці документи ми забирали з двох систем: системи ВЧАСНО і системи M.E.Doc. Ми вибрали як платформу систему Scriptum Repository. Це українська компанія InBase, вони розробники системи Scriptum BPM, Megapolis, яка впроваджується в державних структурах. Ми партнери цієї компанії, це одна з платформ, яку ми використовуємо. Тут були два методи інтеграції. ВЧАСНО є API, тобто ми інтегрували через API. У M.E.Doc ми відповідно вивантажували документи як файли. Не інтегрувалися з платформою Птах, ну була така можливість, але Птах має API, має ширші можливості для інтеграції, але наразі нам вони були не потрібні, тому відповідно API ми не використовували. Тобто всі документи забираються після того, як вони вже пройшли всю обробку, підписані і так далі, вони забираються з цих систем і попадають в архів. Як ми робили налаштування? Проект починався з того, що ми визначили, які види документів мають попадати. Всього проект починався з 30 видів документів. Ну, ви тут бачите їх перелік, тут два слайди, там далі він буде продовжений. Для зручності роботи ми документи згрупували в так звані робочі столи або модулі. Ну, в термінах системи Scriptum це робочі столи. Тобто у нас є модулі облік ТМЦ, облік основних засобів, облік готівкових операцій, ну і так далі. Тобто, відповідно, щоб людина могла зайти на той робочий стіл, з яким їй потрібно працювати. Ну і тут визначено, з яких джерел попадають документи, щось приходить ВЧАСНО, щось приходить з M.E.Doc, щось може приходити і звідти, і звідти. Тобто по-різному буває ситуація. Відповідно, це необхідно було врахувати на проєкті. Тут у мене приклад інтерфейсу, як виглядають робочі столи. Справа на білому фоні це перелік модулів робочих столів. Ну а зліва, відповідно, ви для кожного робочого стола в вертикальному меню, яке розташовано зліва, ви бачите, з якими документами в цьому модулі ви працюєте, які є додаткові реєстри створені і, відповідно, які налаштовані механізми пошуку.
І тепер по налаштуванням. Ми створили таку велику таблицю налаштувань для кожного виду документу. І тут ви бачите, з якої системи приходить цей документ, там ВЧАСНО чи з M.E.Doc, що це за тип документу, це там накладна, акт чи що, який напрямок, ну, ВЧАСНО там є внутрішній документ, зовнішній вхідний, зовнішній вихідний, да, тобто ці напрямки. Тут є статус документу, тут ми скрізь бачимо 7008, це, ну, в термінах ВЧАСНО, наприклад, це означає, що документ підписаний обома контрагентами. А також зверну вашу увагу, що тут є додаткові поля, такі ми додали там ЄДРПО відправника, ЄДРПО отримувача, електронна пошта, чи є якісь дочірні документи, чи потрібно їх завантажувати. Ці поля ми можемо використовувати для того, щоб задати процедуру обробки конкретного документу. Тому що якщо приходить акт, може піти по одній процедурі, якщо приходить накладна, то по іншій процедурі. Також від цього можуть залежати права доступу, процеси якісь погоджені і так далі, що ми можемо налаштувати для кожного виду документу. Ну і відповідно тут ще справа поле, це який документ буде породжений в системі. Да? Тобто зв'язок, який вхідний документ і що ми в результаті в системі отримуємо. Ну, оскільки, наприклад, я далі розглядаю варіант рахунку, то для рахунку тут визначено, що він може приходити з обох систем. Може прийти ВЧАСНО, може прийти з M.E.Doc. Відповідно, ця таблиця з налаштуваннями, якщо з'являється якийсь новий вид документу, то ми його просто додаємо рядок, налаштовуємо. Відповідно, для рахунку ми бачимо, у нас є один рядок по налаштуванню імпорту з M.E.Doc. По ВЧАСНО ми бачимо тут два рядки налаштування, тому що у них рахунки є зовнішній вхідний і зовнішній вихідний. Відповідно, для одного типу документу рахунок у нас є три варіанти налаштування, але зверну увагу, що в результаті ми отримуємо один вид документу в архіві. Тобто три сходяться в один. Там можуть бути різні алгоритми, але результат ми отримуємо один документ, який буде називатися рахунок. Наступний етап – обробка. Коли документи імпортуються в систему, ми створюємо спочатку попередню картку документа. Попередня картка документа, вона, в принципі, однакова для всіх вхідних даних. Тобто один набір полів. Тут ми бачимо прев'ю документа відразу, тобто прийшло тіло документа. Ми бачимо тут, там, звідки він прийшов, деякі поля ми відразу забрали там, через API, через файл, там, типу сума документу, Дата, номер і так далі. Тобто якісь поля вже заповнені, а частина даних, от як в цьому випадку, інформація по контрагенту, вона поки лежить в вигляді тегів, вона ще не розібрана. Так? От, на цьому ж етапі підвантажуються підписи документу, визначаємо, чи потрібно формувати якісь зв'язки. Це попередня карта документу. І далі ми в процесі запускається процес обробки, ну це безперервний процес, тут людина не бере участі. У нас формується фінальна картка документу. Тут ми вже розібрали контрагента. Якщо контрагента не було в системі, то ініціюється процес створення нового контрагента по даних джерела, з якого ми отримали, наприклад, ВЧАСНО. Тут є посилання на документ в сервісі ВЧАСНО, якщо при потребі можемо підняти його і подивитися. Заповнена інформація по контрагенту, сформовані зв'язки з іншими документами, роздані права доступу, сформована історія по документу, будь-який наступний там перегляд документа, вивантаження буде фіксуватися в історії. Тобто це вже фінальний результат. Я тут, знаєте, ще на що хочу акцентувати, це от поділитися таким досвідом. Коли замовник до тебе приходить і каже, я хочу інтеграцію з ВЧАСНО. Починаєш задавати йому питання, а що саме ви ВЧАСНО, наприклад, хочете забирати? І іноді отримаєш відповідь, ну все, ну там же є API, от ви мені скажіть, скільки коштує інтеграція. Я кажу, скільки видів документів ви хочете? Нащо вам це потрібно? Ну, тобто йдуть такі діалоги. Потім ти їм виставляєш, кажеш, ваша інтеграція, ну, воно каже, 5 тисяч гривень. Він каже, як 5 тисяч? А от конкурентна компанія сказала, що це 1000 гривень. Ви що, завищуєте ціни? Кажу, давайте розбиратися, який результат ви хочете отримати. То він каже, ну тут API ж однаково, воно ж все приходить. Я кажу, дивіться, у ВЧАСНО є поле категорія. Це єдине поле, яке визначає вид документу. Що це акт, накладна, там, рахунок, договір чи ще щось. Да, я, звичайно, я можу взяти ці документи і, умовно кажучи, в один мішок засипати, у мене буде однакова карточка для всього. З одним набором даних. А я можу розібрати, як ми робимо розбір. Оце в мене рахунок, це в мене договір. Для кожного документу унікальний процес обробки йде. Формується унікальна карточка документу, вона може бути своїм набором даних, тому що ви розумієте, у рахунка, у акта там різні поля є. Тут ще формується там наверху Індекс архівної справи, номер його в архіві. Да? Це те, що потрібно по нормативним вимогам. Тобто я вам розбираю, я роздаю права доступу на кожен вид документу, формую зв'язки і так далі. Ви такий результат хочете отримати, щоб у вас були ячейки, тут у мене договори, тут акти, тут у мене червоне, тут біле, тут напівсолодке. Да? Чи вам треба все в один мішок скласти? Я кажу, я розумію, який результат ви насправді хочете отримати. Тому давайте порівнювати порівнювані речі. Ну, тоді якесь розуміння починає формуватися, чому інтеграція може коштувати дорожче. І що ми в неї вкладаємо. Ну, як я сказав, сюди підвантажуються підписи. Із системи підписи, документ можна з підписами вивантажувати поштучно, масово, можна формувати пакети. О, вибачте, не пакети, контейнери, коли у нас тіло документи, набор підписів в одному контейнері йде. І знову ж таки, коли ми завантажили першу сотню тисяч документів, то ми отримали результат, що 99 тисяч, тобто 99% документів система розбирає автоматизовано, 1000 документів потребують ручної обробки. Чому? Тому що теж поле, наприклад, категорія не є обов'язковим ВЧАСНО. Вам контрагент не вказав, що він прислав, система, відповідно, не розуміє, куди його покласти, який тип документу. Тому ми сформуємо додаткові реєстри в розрізі джерела надходження, там, що з документом. І як на цьому прикладі, от ми бачимо перелік документів, де тип не вказаний, відповідно, людина має це опрацювати. Ну і, відповідно, тут наразі це розбирається вручну. Ну, як на цьому прикладі, тут взагалі прийшла ТТН, а такий документ ми не налаштовували. І ну, в даному випадку просто треба робити нове налаштування для ТТН, якщо вони будуть на підприємство приходити. Ну і для того, щоб з архівом було зручно працювати, систематизувати інформацію, отримувати доступ, шукати документи, вивантажувати, ми створили реєстр. Реєстр документів створюється в тому групуванні, яке потрібно відповідно замовнику. Тут у нас по кожному виду документу є групування по контрагенту і далі по періоду. Ну, як замовник захотів, так ми відповідно документи і групуємо. Тут просто не дуже проектор гарно, на жаль, відображає. Плюс створюються додаткові реєстри, які можуть там для кожного виду документу якісь інші групування відображати. Як тут ми бачимо для Групування йде контрагент, далі вид документу, а далі по періодам планування. Ну, відповідно, замовник задоволений, йому з цим архівом працювати зручно, і ну, ми отримали, скажімо так, хороші відгуки по результатам впровадження. Проект далі розвивається, тобто ми додаємо там нові види документів, будуть створюватися ще нові процеси. Ну і замовник отримав ті результати, ті переваги електронного архіву, про які я казав до цього. Дякую за увагу. Якщо є питання, задавайте.
Можна питання не по темі презентації?
Можна.
Як кажуть, у кого мікрофон, так? Да? Перше питання таке: якщо ВЧАСНО дійсно зберігає в себе дані, і там є звідки забирати, то, наскільки я знаю, M.E.Doc – це транзитна система, в неї немає даних. Як ви забираєте свої дані?
Ну, ми там забираємо, як я казав, не через API, а ми вивантажуємо як файли документи з підписом.
От откуда йде вивантаження, якщо дані не зберігаються в M.E.Doc? Тому мені саме цікаво, птах не зберігає дані, це транзитна система. В тому то і справа. От, це перше питання.
Ми з M.E.Doc беремо, не з птаха.
M.E.Doc, який локально у клієнта висить, да, сервер?
Да.
Все, зрозумів. Перше питання. Друге питання. Як у вас іде контроль цілісності вигружених даних? Тобто, всі документи забрані?
Я у своїх колег не уточнював, ну, саме от <laughs> функції, як там повноту. Да? Ну, тут за допомогою цих реєстрів можна перевірити повноту і зв'язку. Ну, можливо, колеги робили якісь механізми, я не готовий просто відповісти.
Тобто це або людський фактор, то людина повинна перевіряти, що оборот за якийсь період співпадає з оборотом архіву, або є автомат.
Ну, не готовий відповісти, я уточню тоді додатково відповім, як контролюють повноту.
Ну, якщо API, воно тоді що металом.
Тоді дякую. Да, Олександр.
Добре, дякую.